Всім привіт! Зараз будуть проводити розіграш яєць перепелиних. Взяли участь 24 людини. Вже відкрив такий рандомайзер. Зараз буду вводити числа від 1 по. Так, у нас було 24 коментарі. Від 1 по 24. Так, сфокусувати, щоб було видно. Згенерувати випадкове число. Результат 15. Зараз буду дивитися, в кого 15 номерочок, і буду зв'язуватись з переможцем. Скоро буде новий розіграш. В наступному відео будуть умови і скажу коли, тому підписуйтесь, слідкуйте. Розіграшів планую робити багато, тому слідкуйте.